Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Щороку 21 березня відзначається Всесвітній день поезії. Поезія – це художні твори, які написані віршами. Багато дитячих віршів, поетичних рядків створив видатний український поет Платон Воронько. Ось, будь ласка, послухайте один з них. На кораблику. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду, та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жаба в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Дякую вам за увагу!